Клікбейт вбиває бажання людей отримувати нормальну інформацію. Зробите свого читача ідіотом, ідіота й отримаєте. Деякі журналісти погано мислять, і наші, і західні. Ми для людей пишемо.
Катерина Коберник, журналістка, шеф-редакторка «Бабеля». Останні чотирнадцять років писала про політику в журналі «Кореспондент», редагувала тексти у «Фокусі», розвивала Forbes.ua, п'ять років керувала сайтом Т С Н точка ю а. З дві тисячі сімнадцятого року розвиває видання «Бабель». Давайте по клікбейту пройдемося. Природньо, що якщо я бачу в заголовку відповідь на своє бажане питання «Путін здох», я клікаю, йду, підчеплюю ту інформацію, яку мені там дали, і потім не знаю, що з цим робити. І для мене завжди ось це питання. Тобто, з одного боку, медіа потрібно виживати, тобто без клікбейту в поточному інформаційному полі вкрай важко, особливо коли там більшість цим займається. З іншого боку, це завжди на грані журналістики або за гранню журналістики, інколи і за гранню добра і зла. Як ви бачите ось цей баланс для сучасних професійних медіа?
Я думаю, що в клікбейті немає ніде ніякого компромісу. Е, треба просто розуміти, у мене є така фраза, яку я завжди кажу своїм журналістам: ми пишемо для людей. І причому це говориться не так, ми для людей пишемо. Ну, тобто, коли щось ти пишеш і говориш, треба розуміти, там, треба тримати в голові, що ти, ну, це як ти в рот вкладаєш людині їжу. Ну, ти ж не можеш годувати людину чимось брудним з пола, поганим, сказати, от воно з одного боку там якесь обід, а тут воно нормально приготовлене, їж. Ну, і мають бути якісь гігієнічні норми. Тому по клікбейту в Бабелі немає ніякого компромісу. Ну, тобто, у нас там може бути інтерв'ю максимум, да, от взяли там інтерв'ю у військового, і у нас заголовок буде «Битва затягується». Вона е, абсолютно його фраза, вона відповідає, це прям факт. І для нас це вже майже клікбейт, тому що називається, якби ні, то ми б ще написали «Битва затягується, але знаєте, ля-ля-ля-ля-ля». Тобто клікбейт, він небезпечний навіть не тим, що там, не те, що він там фу, воно там суперечить моїй там мистецькій натурі. Клікбейт вбиває а, бажання людей а, отримувати нормальну інформацію. В довгій перспективі це прям величезна проблема, тому що це, знаєте, як дітям не дають їсти цукор, тому що потім вони не їдять нічого нормального. От маленьким дітям там говорять, до двох років не давайте цукор, бо вони не будуть їсти ні брокколі, нічого. І це супер правильно. Як тільки дитина з'їсть цукор, вона говорить, дякую за ваш кабачок, заходьте на тижні. І з клікбейтом те саме. Люди, які підсідають на оцей шум, вони приходять, дивляться на твій текст, такі, ну, ну то що нам оце п'ять абзаців почитати, щоб зрозуміти проблему. Да, ви не зрозумієте проблему з трьох слів, і з заголовку ви не зрозумієте. Тому в Бабелі ніякого компромісу немає, у нас немає клікбейту, у нас немає таблоїдної частини. Я, якщо хочу читати таблоїд, я нормальна людина, я піду якийсь нормальний таблоїд почитаю і сукеньки подивлюсь Дженніфер Лопес цілком на якихось ресурсах. Але мене дуже, дуже, дуже е, Просто прямо от нервує, коли мені говорять, ну да, ми нормальне медіа, ми чесні, ми пишемо нормальні заголовки, але ж треба якось виживати і далі but. Це, як кажуть, і все, що після але, не має за-, все, що до але, не має значення. Має значення, що після але. І не можна отут поважати читача, а тут брехати, робити, маніпулювати ним, е, мати його за ідіота і думати, що він це схаває, а завтра ми розкажемо нормально. Ні, зробите свого читача ідіотом, ідіота і отримаєте.
А як бути з російськими спікерами? Ну, тобто, Медведєв щось написав в телеграм-каналі, Пєсков виступив з якоюсь промовою, ну, чи Лукашенко дав інтерв'ю Діані Панченко. Це, з одного боку, щось, що стосується України, які сказали відомі люди, на які точно клікнуть. І починається хвиля новин з цим, причому те, що мене особисто дивує, що поважні медіа в заголовок виносять їхні цитати, і далі там треба прогортати кілька абзаців, щоб зрозуміти контекст цієї цитати. Як бути з цим? Не брати, а писати по-іншому? Тобто, що робити з тими, хто, ну, як на мене, просто цитує якісь іпсошні тези?
А раніше, е, коли до Великої війни, але вже під час війни, коли, а, Путін давав прес-конференції, в українському суспільстві, в журналістському, була ця дискусія, беремо прес-конференцію Путіна чи не беремо. І у мене, до речі, тоді була однозначна позиція «беремо», тому що з, е, прес-конференції Путіна ми отримували натяки, е, такі, е, якісь такі підморгування, що буде. І якщо проаналізувати, що він казав, він же весь час готувався до того, що України не існує, мови не існує. І люди, які це слухали, в принципі, от, наприклад, я, я розуміла, що Путін готує війну. Я, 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 я бачила, що він кудись іде. Я ніколи не думала, що такого масштабу. Але коли я чула цю риторику, я розуміла, що тема України йому просто не дає там нормально жити. Він її не забув і не відклав. Ми цитували прес-конференції і новини, які були важливі. Коли пішла війна, Путін, як і всі полі-, російські м, політики, вони весь час брешуть. Ну, тобто нема такого про Україну, де б вони не брехали. Вони брешуть про жертв, вони брешуть про нацистів, вони брешуть по території, про волевиявлення. Це суцільна, постійна брехня. Ну, ми ж не тягнемо там з вулиці якогось, е, божевільну людину, притаскуємо, говоримо, так, скажи нам пару тез для новин. Ні. Ми знаємо, що людина абсолютно тотально завжди буде брехати. Навіщо її цитувати? Ну, тобто, нічого слова правди Путін за ці роки не сказав про Україну війни, да? Ти будеш, е, продукувати, хочеш працювати Пєсковим в Україні? Будь ласка, але це твій власний вибір. Це, наприклад, не наш вибір. Те саме про Лукашенка. Ну, він же весь час бреше. Ну, тобто, ну, от коли там Лукашенко виходить і говорить там, ми українців любимо і ніколи би не посміли. Ну, ви ж знаєте, що нас обстрілюють з, з території Білорусі. Нащо ви це цитуєте? Тобто є факт, не натяки, не якісь там здогадки. Якщо Путін в якийсь момент скаже, що ми виводимо війська з України, і в цей момент війська почнуть рухатися в бік Росії, ми дає, ми дамо цю заяву. Це не значить, що ми йому повірили. Але це значить, що є якийсь факт, який вже чимось підтверджений, і от щось відбувається. Але якщо це просто тупа філософія про те, що Україна не існує, так це вже ж ніби цитували. Він коли починав війну, ми також це цитували, того що це було обґрунтування війни. І коли було інтерв'ю Лукашенка, ми справді сіли такі, як завжди, думаємо, Лукашенка, значить, щось він може сказати. Він може сказати, що із новин, не знаю, він може сказати, що ми розмістимо у себе на території ще там два полка якихось росіян, вони будуть стояти в цьому місці і, і там робити те-те. Окей, ми б це поставили. Але він просто говорив абсолютно цю несенітницю, те саме, що говорить Путін, і те саме, що він не має до нас відносини. Наш це переказувати? Ми навпаки зробили там, да, свій переказ і написали, що ми подумали, і точно переказувати цю несенітницю не будемо. Щоб люди розуміли, що не треба на це витрачати час. Просто до якогось моменту, коли якщо Путін буде в трибуналі, ми також будемо цитувати якісь новини з трибуналу, бо це буде подія. А оця вся паточка, ну, про Медведєва, який, мені здається, просто іноді, ну, тобто він або справді п'є, як про це говорять багато російські журналісти давно і сильно, але якщо людина там два роки говорить, що ми перетворимо світ на попіл і наші реактори ядерні, ви маєте спати і боятись, ну навіщо? Це просто, мені здається, це так просто принизливо збирати цим трафік, і це, ну, прям, ах.
Але якщо ми візьмемо ситуацію <clears throat> загострення по ядерці, ну тобто коли там а, вийшли і всі масово починають про це говорити, в тому числі там Байден і так далі, і ось в цьому контексті починається з'являтися заява Медведєва. Як ви орієнтуєтеся, це те, що варто взяти тому що, чи це знову про ядерний попіл?
Я не думаю, що Медведєв сам по собі щось вирішує. Очевидно, що там в Росії нема людей, які щось вирішують в плані ядерки. Ядерка – це те, що змінить світоустрій. По ядерці єдина людина, яка прийме рішення, це там Медведєв, це Байден, Путін, Сі Цзіньпін, ну, не знаю, це, це будуть світові лідери. І якщо хтось там, ну та так, Соловйов вже весь час когось також лякає. Я не думаю, що Медведєв взагалі людина, яка, в принципі, хоч якось а, може говорити про ядерні удари. Він їх не буде наносити, він не віддасть цей наказ. Тому ні, Медведєву ми не дамо. Якщо Путін в якийсь момент скаже, що якщо до дванадцятої години такого-то дня не буде виконана якась умова, Росія нанесе ядерний удар, ну це пряма погроза, це пряма обіцянка людини, яка може це зробити. Якщо це скаже Медведєв, ну прям чесно, мені здається, ну і такого ще не каже, він же просто завжди весь час говорить якийсь бред.
Уточню, що все-таки по хороших росіянах. Що і які заяви і від кого, в якій ситуації можуть вас застимулювати поставити цитату, новину, взяти інтерв'ю в хороших росіян?
Я ненавиджу все російське, я, мені прям вуха ріже російська мова, і я не хочу говорити з росіянами зараз. Мені неприємно, навіть якщо вони поділяють там цінності основні мої. Але е, Я думаю, що з росіянами треба спілкуватися як мінімум на Захід. Тобто, якщо є якісь там події на Заході, де є росіяни і ми, відмовлятися, знаючи, що це приведе до одного результату, нас не буде, а росіяни лишаться, не можна. Ми просто обрізаємо собі можливості комунікації. Інтерв'ю, ну, мабуть, відповідь тому, що на Бабелі їх не було останні там, от за час війни, мені здається. Єдиний росіянин, з яким у мене було бажання поговорити, це Верзілов, це а, керівник медіазони, який, як говорять, якийсь час воював на Донбасі і давав навіть про це інтерв'ю, і казав, що він там воює. Ми не знайшли його там друзів, які там воювали, але про це говорили багато людей. Ну і він говорив якісь конкретні речі. Не думаю, що Верзілов вигадав свою війну на Донбасі. Мені хотілося з ним на той момент поговорити. Я взагалі вважаю, що росіяни можуть спокутати свою провину, воюючи на стороні України. Оце і є там те, що вони можуть максимально зробити. Це вже говорить про те, що ніяких імперських амбіцій у них немає. Верзілов воював, з ним би я говорила. Індульгенція для мене – це багато донатити на армію, не на переселенців, не на гуманітарні цілі, а на армію і так на вбивство росіян, які прийшли в Україну.
Українські військові щодня борються за нас, щоб вигнати ворога з нашої землі. Ми повинні їм у цьому допомагати і продовжувати донатити на армію. Пам'ятайте, це не їм потрібна автівка, дрон чи тепловізор. Це ми зацікавлені в тому, щоб вони мали все необхідне.
Я б з ними поговорила, але у мене таких, чесно кажучи, особисто немає. Верзілов кудись зник, його так само не було. Інших, я думаю, що зараз не варто, в цьому нема великого сенсу, це подразнює дуже багато людей, і ці люди, як правило, мало що змінюють.
І завершальне запитання про іноземні медіа. Існує конспірологія чи не конспірологія, що іноземні медіа в тій чи іншій мірі підігрують російській пропаганді, виступаючи такими корисними ідіотами. Це і про нацистську символіку, і про те, що українці підірвали Північний потік, і багато-багато інших моментів, які ми періодично бачимо, напевно, не можемо пояснити і схильні ставити цей штамп. Як ви своєї професійної точки зору бачите, чи дійсно іноземні медіа, і якщо так, то які приклади виконують цю роль корисних ідіотів в російсько-українській війні?
Думаю, що а, є дві складові. Перша, коли ми оцінюємо роботу західних журналістів, ми хочемо, щоб вони були нашими союзниками. Оскільки ця війна, вона нібито вже все-таки в світі, там, мабуть, з першого дня не є дискусійною, де добро, де зло. Ну, нібито весь світ визнав, да, це всі там, всі провідні демократії світу визнали, що Росія агресор. Тут нема дискусії. Тому ми думаємо, що в цій війні Захід має бути усюди нашим союзником. Ми це чекаємо від політиків, від журналістів.
Але журналісти, вони не можуть бути союзниками, якщо вони працюють по стандартам. Тобто в якийсь момент стандарти будуть говорити про те, що треба поговорити з другою стороною. Деякі журналісти погано мислять, і наші, і західні. Тобто, ну, треба розуміти, що є якісь очевидні речі, коли друга сторона не потрібна. Ну, тобто, якщо там, да, у тебе є, як в Бучі, якщо у тебе все місто, вся Буча говорить про звірства росіян, у тебе є відео, у тебе є тисячі свідків, які, свідчення яких повністю збігаються, у тебе є відео розстрілів, у тебе є люди, яких катували. Не треба шукати росіян, щоб сказати, що це були росіяни. Це взагалі не про стандарти. Тобто не треба свою там дурість або якусь обмеженість прикривати тим, що я працюю за стандартами. Тому іноді журналісти, коли вони перегибають за цим, да, і просто зовсім не мислять, тоді на них є сенс ображатися. І тоді там вони справді підігрують росіянам. Але в основному журналісти західні, вони відтворюють те, що бачать. І причому, як правило, вони на нашій стороні. Ну, тобто я прям не думаю, що журналісти «Вашингтон Пост» вважають, що росіяни молодці. Але знову ж таки, ну, десь вони сформулюють, да, десь вони скажуть слово там «конфлікт замість війни». Він тригерне і абсолютно виправдано. Десь вони ем, покажуть українських солдатів і напишуть, що вони пили там десь на позиціях. І ми такі, а, на що вони про це написали? Ну, а вони про це написали, тому що вони це побачили. Тому українцям треба бути трохи більш поблажливими до журналістів з точки зору того, що не шукайте в них своїх друзів. Вони не будуть вашими друзями, і вони приїхали сюди не воювати з росіянами разом з вами. Але основні свої функції вони, як правило, вирішують. І ну, я колись працювала, наприклад, у дві тисячі чотирнадцятому році на Майдані я працювала з дуже відомим військовим кореспондентом Британії, з Guardian, і ми працювали на Майдані в день розстрілів і так далі. Ці люди, вони більш-менш непогано орієнтуються в тому, що відбувається, вони бачили багато конфліктів, вони проводять аналогії і насправді співчувають людям, яких вони бачать. Тобто людина, яка прийде сюди, не буде любити росіян, не треба думати. Але якщо щось в їх текстах не подобається, то це просто тому, що вони не відчувають цю війну, як ми. І українські журналісти, треба визнати, що ми іноді або часто, а дехто завжди, також нехтує якимись стандартами, тому що ми люди, нам це болить, це історія про знищення нашої держави, нас і наших друзів, і ми не роботи, ми не можемо працювати по цих всіх методичках, написаних для мирних часів, коли вночі нас намагалися там вбити, а, або у сусіда вбили чоловіка, там у сусідки зранку ти дізнався. Я, чесно кажучи, вдячна західним журналістам, як правило, за те, що вони роблять. А якщо приклад, ну, коли зірвали Каховську ГЕС, звичайно, всі українські журналісти написали, що це зробили росіяни. Ну, прямо от її взірвали, написали, росіяни зірвали плотину. Західні журналісти так не сказали. Вони сказали, що плотину прорвало, а далі вони з'ясовували, що сталося. Це дуже тригернуло всіх українців, але По-хорошому я можу їх зрозуміти. Я маю на увазі західних журналістів, а не українців. Українців я за замовчуванням розумію.
Супер, дякую.